дев'ятнадцятого листопада в Центральній бібліотеці міста Слов'янська до Дня пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій працівниками бібліотеки та за допомогою студентів Слов'янського коледжу транспортної інфраструктури була підготовлена театралізація, присвячена важким часам. Захід розпочався хвилиною мовчання, після чого присутніх запросили до показу архівних відеороликів.
Голодомор був скрізь, на Кавказі, на Поволжі. Але ці території, як відомо з документів, саме ті території, які були густо населені українцями, етнічними українцями. Тому кожен з нас, українців, має пам'ятати, знати свою історію, бо історія продовжується. Щоб не ходити по колу, щоб не робити своїх помилок, треба вчитися на минулому.
Студенти Слов'янського коледжу транспортної інфраструктури доклали чимало зусиль для організації заходу, щоб донести своїм одноліткам єдину думку – не можна забувати про минуле. Пам'ять про важкі часи тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років повинна зберігатися наступними поколіннями.
Но сегодняшнее мероприятие, считаю, что оно в наше время очень актуально, вспоминать то, что было в прошлом, и жить в будущем, конечно, но вспоминать, как жили наши предки, и понимать, как у них все происходило, ценить жизнь сейчас, какая она есть.
Это все страшно, больно. Вспоминать, конечно, об таком не очень приятно, но все равно это нужно.
Голодомор торкнувся майже кожного, хто перебував на території України в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роки. Це трагедія кількох поколінь. І тим символічніше єднання різних віків у скорботній розповіді про минуле цілої України.
А бачив ти в селі пусту камору, з якої зерно вимили дотла, і марево виймали із печі, і виливали прямо із горшків. Окрайці виривали з рук малечі із торбинок недюжих стариків. Ти кажеш, не було голодомору. Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах. І досі ще стоїть в моїх очах.